Отже, покрокова інструкція того, як виконати практичне завдання, створити документ за зразком. Поїхали. Перше, що ми робимо, ми створюємо на своєму Google диску Google документ. Створили і пропоную одразу його назвати, наприклад, практична робота. Практична робота, після цього він збережений. Далі нам треба налаштувати, тут трохи далі написано, документ згідно ДСТУ 4163 від 2020 року. Нагадую, це державний стандарт, уніфікована форма організаційно-розпорядчої документації. Для цього перше, що ми робимо, це налаштовуємо параметри нашого бланку. Параметри сторінки в Google документах знаходяться в меню «Файл», налаштування сторінки. З'являється діалогове вікно, ми обираємо тут книжкова орієнтація, верхнє поле у нас 2 см, нижнє поле 2, ліве 3, праве 1 см. Натискаємо ОК. Параметри сторінки налаштовані. Далі нам треба налаштувати реквізит Державний герб України. Для цього ми записуємо в Google запит «Герб України» і копіюємо зображення, після чого вставляємо його в наш документ. В даному випадку скопіювався герб в чистому вигляді, без зайвих полів. Як бачите, рамка зображення розміщена чітко по лінії щита, на якому розміщено тризуб. Отже, далі нам треба налаштувати розмір герба. Згідно ДСТУ 4163, герб має розміри 12 на 17 мм висоти. Для цього йдемо в параметри зображення і в параметрах розміру вказуємо ширина 1,7 см. Зверніть увагу, перепрошую, 1,2 см. Зверніть увагу, що в якості розділового знаку для відділення десятих частин числа використовується крапка, а не кома. А далі ми бачимо, що пропорційно змінюється висота нашого зображення. Це відбувається, тому що у нас стоїть галочка «Блокувати співвідношення сторін». Дана опція нам не підходить, тому що нам треба зробити герб розміром 1,2 до 1,7 см. Для цього ми прибираємо галочку і тоді можемо поставити собі таку висоту, як нам треба. Є. Далі нам треба налаштувати параметр обтікання текстом. Ми обираємо параметр перед текстом, тоді у нас герб, ну взагалі будь-яке зображення можна вільно рухати на нашому аркуші. Розміщуємо ми герб згідно ДСТУ по центру верхнього поля.
У Google документів з'явилася чудова опція, коли ми бачимо з вами допоміжні лінії і, відповідно, рухати зображення можна з прив'язкою до певних меж документа. В даному випадку нам допоміжні лінії допомагають розмістити герб, перепрошую, переміщувати разом із текстом. Параметри зафіксувати розташування на сторінці треба обрати, тому що при опції переміщувати разом із текстом герб являється частиною тексту, а текст на полях розміщувати не можна, якщо це не колонтитул. В общем, вибираємо зафіксоване розташування на сторінці. Тоді він відв'язується від робочої області документа і його можна розміщувати на полях. Чим ми і скористаємось. Підняли його, розмістили посередині верхнього поля. Далі нам треба створити реквізит, назва вищестоящої організації і назва організації автора документу. Створюємо. Для цього використовуємо Times New Roman, 14 шрифт, розміщений по центру. Далі зверніть увагу, що в зразку є видимі, верніше, активовано режим відображення недрукуємих символів. Бажано працювати в ньому для того, щоб бачити структуру документу і відповідно для того, щоб її відтворити за зразком. Отже, ми бачимо, що реквізит номер вихідного, дата і номер вихідного документу організовані за допомогою нижнього підкреслення, далі йде номер, нижнє підкреслення, далі йде табуляція і далі йде надпис реквізит, номер і дата вхідного документу. Робимо. Далі робимо реквізит адресат. Для цього створюємо відступ в один абзацний інтервал для того, щоб створити відступ між реквізитами. Реквізит адресат розміщуємо в правій частині документу за допомогою параметру відступ абзацу з лівого краю. Для цього просто перетягуємо за нижній маркер лінійки в положення 9 см або 90 мм, так як цього вимагає ДСТУ.
Активувати режим відображення недрукуємих символів можна на вкладці «Вигляд», показувати символи, що не друкуються. Зверніть увагу, що в реквізиті «Основний текст документу» абзацний відступ, тобто відступ першого рядка абзацу, необхідно створювати за допомогою відповідного параметру абзацу. Верхній лівий маркер лінійки, оцей прямокутний, він так і називається відступ першого рядка. Згідно ДСТУ 4163 він встановлюється в позицію 10 мм. Ось тут. Після цього нам треба створити табличку. Вирівнюємо знову в положення 0. Вставляємо табличку на 3 колонки і 4 рядки. Заповнюємо цю табличку. Ну і відповідно пишемо виконавців. Виконавці. Також зверніть увагу, відступ всередині рядка, в даному випадку для розшифрування підпису, для ім'я та прізвища, для відступу використовуються позиції табуляції. От і все. Практична робота виконана. Вам залишається додати мене для того, щоб я міг перевірити. Додавайте з роллю «може редагувати», для того, щоб я міг перевірити, скільки людей, ну, історію версії, скільки людей працювали над цією роботою.